Досить погана репутація у нас, як у українок в Європі. Беремо вам до прикладу Німеччина в свій час, коли наші активно дуже переїжджали в перші часи війни. Відразу дівчатам надавалися соціальні виплати, місця для проживання, і активно німці допомагали одягом, зуттям, там якісь коляски, якісь ровери і все, що завгодно. Тобто були місця, такі де можна було прийти, отримати, взяти або за копійки, супер-копійки, ну, типу там за 5 євро, або взагалі безкоштовно багато чого давалося. але ж. Наші дівчата робили наступні речі. Вона, маючи всю цю халяву, нагрібала, нагрібала, нагрібала собі, відносила додому і починала відправляти то до України, і, і продавала на Олексі. І ще, тобто, те, що тобі надавалось просто як допомога, як підтримка, вони тягнули ті ровери, тягнули ті ролики якусь херню домашню техніку, і відправляли цими перевезниками до України. Ці істоти думали, що вони поймели всіх відразу розумієш, що вони самі розумні, але ж на жаль, німці це все чудово бачили, просто по своїй природі. І культурі вони ніяк не могли це, скажімо, протидіяти або якось змінювати. Вони цьому дозволяли, але довіра, довіра все менше і менше ставала. Тож, по факту, на сьогодні українські спілкуються зі своїми німцями. Дуже мало хто будує комунікацію. Думки про нас дуже досить різні і не самі найкращі, І тому сьогодні репутація, особливо жіноча репутація нас в Європі, вона низька, тому що нас вважають просто хитрими, недалекими, невдячними свар. Ливими і малоприємними людьми каємо українців, які хочуть отримувати зарплату онлайн за розповсюдження україномовних відео в TikTok, Instagram, YouTube та Facebook. Переходь за посиланням у шапці профілю та дивись безкоштовний урок.